Доброго ранку! Намагаючись сподобатись оточуючим людям, жінки досить часто не надають достатнього значення своєму здоров'ю. Проте жінка приваблива тільки в тому випадку, коли вона здорова. Давайте переглянемо сьогодні наш гардероб та зробимо висновки, чи дійсно ми добре одягнені та чи по погоді. Правильне дихання та гарний кровообіг – це ті фактори, від яких в найбільшій степені залежить наш імунітет та здоров'я в цілому. Все, що погіршує дихання та кровообіг, негативно впливає на загальний стан здоров'я людини. Це стосується й одягу. Доведено, що тісні жіночі джинси, які сильно обтягують стегна, постійно передавлюють судини та нервові закінчення, які проходять з обох сторін стегнової кістки та викликають порушення кровопостачання в тазовій області. При цьому відбувається оніміння шкіри, слабкість та біль в районі талії, що в подальшому може призвести до розвитку багатьох захворювань, включаючи деякі форми безпліддя. До речі, вчені визнали міні-спідниці одним з провокаторів целюліта. В холодну пору, коли ноги переохолоджуються, організм швидко нарощує прошарок жиру в найбільш вразливих місцях. Холод вповільнює кровопостачання та прискорює утворення апельсинової шкірки. Медики попереджають, що при неправильно підібраному одязі вже при дванадцяти-п'ятнадцяти градусах морозу виникає переохолодження внутрішніх органів, що може призвести до запалення нирок та сечового міхура, радикуліту та запаленню придатків, а це вже шлях до безпліддя. Нерівномірний розподіл тепла по тілу так само небезпечний, як і недостатньо теплий одяг. Давно відомо, якщо руки та ноги постійно піддаються переохолодженню, це може викликати безліч хвороб та навіть передчасну смерть. Якщо кінцівки погано утеплені, кровоносні судини в них звужуються, а кров застоюється у внутрішніх органах. Це призводить до поганого кровообігу, головних болей, захворювань дихальних шляхів, черевної порожнини та малого тазу. Дівчата, ваші ніжки повинні бути в теплі та не перемерзати. Варто відмітити, що ваше взуття повинно бути на товстій підошві та не стискати ногу. Одягайтесь тепло. Мода модою, а здоров'я то важливіше. Більшість жінок, хвилюючись за свою зачіску, недостатньо покривають голову або зовсім нехтують головним убором, через що мерзнуть ніс, горло, лоб. Найбільш небезпечні захворювання такої моди – це менінгіт, головні болі, запалення середнього вуха і так далі. Кілька слів про тісний одяг. Якщо шия перетягнута занадто вузьким коміром або краваткою, порушується постачання крові до головного мозку, що може порушити його роботу. Якщо занадто затягнути ремінь чи пояс, це прямий шлях до гастриту чи ще гірше до виразки. Пам'ятайте, саме головне, щоб ви могли вільно дихати, рухатись та не мерзнути. Піклуйтесь про себе та рідних. Я ж з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі.